Radio UA Chicago.
Чим відрізняється патріотизм від націоналізму? І чи насправді патріотизм – це добре, а націоналізм – це погано? Мене звати Назар Мухачов, і, власне, в цьому відео я хочу розібратися в цих двох поняттях, внести ясність в свідомість українців і пояснити деякі речі, дуже важливі насправді речі, які безпосередньо впливають на ті тенденції, які відбувались і відбуваються в Україні, і насправді в цілому в світі. Але давайте про все по порядку. Націоналізм і патріотизм – це два слова, які насправді походять з латинської мови. Націо – народ, патрія – батьківщина. Тобто націоналізм – це любов до свого народу, патріотизм – це любов до своєї батьківщини. Не просто так вони виникли, по суті, ці поняття, етимологія цих понять сягає своїм корінням саме Римської імперії. І це далеко не просто так. Проте, перш ніж повернутися до Римської імперії, давайте вчергове згадаємо, а як формувалися держави. Механізм. От були певні групи людей, ті групи людей чомусь об'єднувалися в держави. Як так сталося? Для чого це відбувалося? На основі чого відбувалося це єднання зрештою? Що служило основою? Нам розповідають в ході вивчення історії, в ході азів про те, що було первісно общинне суспільство, потім формувалися стада, потім там племена, племінні союзи, і врешті племінні союзи переростали в держави. Ну а власне племінні союзи утворювали племена, які були між собою близькі, близькі по крові, близькі за своїм, ну, по сусідству там і так далі. Об'єднання це відбувалося для того, щоб ефективніше захищатися від можливих набігів, від можливого ворога. Можливо, не тільки захищатися, а для того, щоб захопити що-небудь, захопити там кращі землі, доступ до води, ще щось, ще щось, ще щось. В будь-якому випадку об'єднання відбувалося заради забезпечення кращих умов життя. В ході цього об'єднання, перш ніж з'являється таке формування, як держава, до якого ми звикли, відбувається формування народу. По суті, племінні союзи – це вже є народ. Що таке народ? І що лежить навіть в основі тих самих племінних союзів? Роди. Народ. На родах заснований. Чим поєднаний рід?
Спільною генетикою, спільною кров'ю. Через це різні етноси насправді пов'язані між собою і десь на якихось далеких-далеких рівнях, до яких ми, очевидно, не маємо доступу, є певна спільність, спільність по крові, братерство, сестринство. Через те, зрештою, у багатьох мовах світу є оце звертання брате, сестро там і так далі, до людей, з якими формально насправді не існує ніяких там поєднань саме зараз. Але там тисячі років тому було щось спільне. І так, народ на родах заснований. І, власне, коли відбувалося оце формування народу, народ якраз для того, щоб зберегти себе в часі і просторі, щоб забезпечити своє відтворення, максимально комфортне проживання, він організовувався. І саме народи первинно утворювали якісь структури, які з часом стали державами. І навіть якщо ми глянемо на сучасну систему держав, то насправді за винятком там Сполучених Штатів Америки і Канади, всі держави засновані певними народами. Це потрібно розуміти. США і Канада – це специфічні випадки, які з'явилися більш пізніше, які пов'язані з тим, що з Європи припливали певні люди, там йшла боротьба різних на той момент часу геополітичних сил. Причому під час цієї боротьби винищувалося корінне населення тієї ж самої Північної Америки, і їхні землі захоплювалися. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то тут вже з огляду на потугу цієї держави, феноменальну потужність, яка зараз геополітично, звичайно, опустилася в порівняно з тим, що було там 20-30 років тому. Ну, тут потрібно було б ще розглядати фінансові питання. Але я не буду акцентувати увагу в цьому відео на тому, як функціонує економіка, що таке долар і так далі. Я повернуся, власне, до націоналізму і патріотизму. Фактично, в момент, коли народ, нація формує свою державу, в цей момент часу націоналізм і патріотизм є тотожними поняттями. Чому? Тому що сформована держава є вищою формою організації того ж таки народу, і, відповідно, якщо ти любиш народ, то ти любиш державу, якщо ти любиш державу, а держава вища форма організації, то, відповідно, ти любиш і народ. От так воно відбувалося. Тепер повернемось до Римської імперії. Римська імперія переживала різні періоди, насправді, в свого життя, і в ті різні періоди відбувалися і різні завоювання. І в певний момент часу Рим, як місто-лідер, як цивілізаційний центр, як культурний центр, який досягнув насправді просто феноменальних результатів. Навіть мало хто задумується, але ви уявіть собі, з точки зору інфраструктури на тому етапі, місто, в якому проживало там в якийсь момент часу до 2 мільйонів людей.
Банально, дороги, каналізація, постачання води, постачання хліба, логістика, інфраструктура. Ну, це надзвичайні речі, і це ж відбувалося кілька тисяч років тому. Але були громадяни Риму, і потім поступово Рим захоплював нові території. Нові території захоплені люди не ставали громадянами Риму. Дуже чітке відслідковування в римському праві відбувалося, хто є громадянином, хто ні, і за своїми правами громадяни Риму і інші народи, які захоплювала Римська імперія, вони насправді відрізнялися. Розширення кількості громадян Риму відбувалося вже в більш пізні періоди, коли Рим вже починав падати під ударами інших народів, коли відбувався поступовий такий занепад Риму, тоді для того, щоб, власне, мати можливість оборонятися, давали громадянство ще й іншим народам. Але оцей момент переходу від Риму як держави до Риму як імперії, це якраз і є момент переходу від римського націоналізму, умовно назвемо його так, до римського патріотизму. Чому? Тому що націо – це одна нація, один народ. В час, коли імперія починає розширюватися і захоплювати інші народи, тоді для пропаганди ідеологічної, для показу своєї зверхності і так далі, цим іншим народам прищеплюється любов до нового державного утворення. Проте до державного утворення, яке вони не створювали, яке не є похідним, органічним від їхнього народу, а яке їх захопило. І відповідно з'являється поняття «батьківщина». І вже там діти, які народжувалися вже в складі Римської імперії, їм старалися на рівні ідеологічному, на рівні світоглядному прищепити любов до батьківщини. Отут і з'являється поняття патріотизму. Якщо ми глянемо на імперії в теперішньому вигляді, зокрема на нашого споконвічного ворога, на Московію. Московія – це ж імперія, це тюрма народів, і так, в принципі, було останні століття. Ну, ситуація певним чином змінилась після 1917 року, але тюрмою народів Московська імперія була і до того. Народів багато, про який націоналізм може йти мова? Чи коли вони розповідають там руський націоналізм, руський – це що? Це який етнос? Який саме етнос з точки зору генетичної, до прикладу? Про який руський націоналізм можуть розповідати буряти, якути чи ще хтось, хто приходить в Україну на танках з автоматами, краде в нас унітази, пральні машинки і так далі.
Ну, але питання навіть не в унітазах, не в пральних машинках. Там націоналізму бути не може. Там може бути поняття патріотизму, роздуте ідеологічною пропагандистською машиною. Патріотизм, патрія, батьківщина. І вони всі починають пишатися Московською імперією в її теперішньому вигляді, заробляти гроші, йдучи на війну проти України. Але, знову ж таки, насправді імперія в свій час колись поневолила народи тих самих бурятів, тих самих якутів, тих самих чукчі і так далі. До речі, в рамках Московської імперії, якщо думаю, що багато хто пам'ятає, як в радянський час розповідали анекдоти про дурних чукч, але про якутів таких анекдотів не ходило чомусь. Задумайтесь, чому? А відповідь дуже проста. Чукчі впродовж кількох століть не скорилися Московській імперії, вели бої, їх там по лісах треба було виловлювати, постійно чинили спротив і так далі. Якути після, по суті, однієї військової поразки, якщо я не помиляюся, повністю лягли під імперію і почали служити. От якути хороші, а чукчі там з телефонами не вміють розбиратися, там тільки за оленями бігати вміють і так далі. Те, що нам в анекдотах розказували. Але повернемось до суті. Фактично, поняттям патріотизму імперські різні утворення, вони підміняють націоналізм для того, щоб світоглядно-ідеологічно використовувати поневолені народи, імплементувати їх до свого складу і так далі. Тепер ми підходимо до того, що в принципі потрібно було би дати визначення, а що ж таке націоналізм? І в рамках цього мені дуже подобається визначення пана Свідзінського, колишнього ректора Луцького національного університету. Власне, я його і зачитаю. Націоналізм – це думка, воля і дія, націлені на побудову суверенної національної держави на своїх етнічних територіях. Думка, воля і дія – це дуже гарне, вичерпне. І думка, і воля, і дія. Дуже важливо, щоб ця триєдиність зберігалась. Націлені на побудову суверенної національної держави на своїх етнічних територіях. Власне, воно повністю корелюється з тим, що говорив я ще, не будучи знайомий з цією цитатою пана Свідзинського, а стосовно того, що держава – це в першу чергу вища форма організації народу. Далі. Які тенденції відбуваються в світі?
В світі відбувається, по суті, демонтаж національних держав. Відбувається він, очевидно, не просто так. Цей процес достатньо спланований він певними силами. І коли ми говоримо, до прикладу, про Московську імперію в її теперішньому вигляді, то так, це очевидна імперія, яка має кордони, яка хоче ті кордони розширити там до межі Радянського Союзу, до ще чогось, захопити нас і, власне, веде відповідну діяльність. Проте теперішнє суспільство, теперішній розвиток людства, він дійшов до таких етапів, коли імперії прив'язані не тільки до територій. От Москва – це приклад територіальної імперії, але може бути і приклад фінансової імперії. Транснаціональні фінансові корпорації, так звані глобалісти. Це ж, по суті, та сама імперія. Ну, не та сама, не така, очевидно, як Московія, але це також за своїм образом, за способом дії, за своїм впливом на інші народи, це, по суті, імперія, яка формує щось таке єдине ціле, але не в рамках якоїсь абсолютно конкретної території. Це потрібно усвідомлювати. І от коли ми говоримо про демонтаж національних держав, то насправді їх якраз демонтують певні різні геополітичні сили. Геополітичні центри, які існують в світі, включаючи глобалістів, вони всі зацікавлені в демонтажі національних держав. Чому? Тому що інші національні держави для них є природними конкурентами, можуть бути ворогами. В той момент часу, коли в них відбувається демонтаж національних конструкцій, коли як Україна, як держава має вивіски українські, але за суттю не наповнена українським змістом насправді. В той момент часу людей, територій, національні багатства тих держав і так далі можна починати використовувати в своїх інтересах. Націоналізм як любов до свого народу, він дає принципове розуміння держави саме як форми організації народу, яка повинна забезпечити всі умови для комфортного проживання народу, для його збереження, для його відтворення в часі і просторі, для того, щоб майбутнє покоління мали де народжуватися, демографічна ситуація була нормальна, добробут був нормальний і так далі, і так далі. <clears throat> Це насправді нібито такі зрозумілі речі, проте саме в такій структурації їх в нас не подають. І не подають не просто так. Тому що в людей, якщо з'являється усвідомлення того, що я зараз розповідаю, тоді люди починають організовуватися, тоді люди на ці всі процеси і геополітичні, і внутрішньополітичні починають дивитися через призму іншого світогляду. І тоді вони починають розпізнавати набагато більше, набагато краще і набагато глибше всі ворожі дії. І от, власне, оцей демонтаж національних держав, який відбувається Для того, щоб він відбувався якомога успішно, людям нав'язується думка, що націоналісти – це якісь там неадеквати, про те, що неадекватного в любові до свого народу. Або в цьому визначенні думка, воля і дія націлені на побудову суверенної національної держави. Що поганого в суверенній національній державі? Що поганого, щоб Україна була суверенна держава українського народу? Попробуйте євреям в Ізраїлі розказати, що єврейський націоналізм – це щось дуже-дуже погане. Чи зможете ви їм це розказати, чи не зможете? Полякам, хоча зараз поляків там пробують ламати через коліно. До речі, дуже активно про те, що український націоналізм є надзвичайно поганий, нам розповідали націоналісти різних народів світу. Так звані московські націоналісти, хоча в рамках імперії поняття націоналізм – це шизофренія, ну але вони так себе називають. Польські націоналісти, єврейські націоналісти. От український націоналізм дуже-дуже поганий. Для дискредитації, окрім такого світоглядного плану, використовується також і організаційний рівень війни. В рамках організаційного рівня війни можуть створюватися структури, які роблять вигляд, що вони націоналісти, але які саму ідею націоналізму дискредитують, викривлюють, трансформують в щось надзвичайно шовіністичне або просто займаються популізмом. Якщо ми візьмемо, до прикладу, теперішній Європейський Союз, ситуацію в різних країнах Європейського Союзу, значна частина націоналістів там є або на фінансуванні в Кремлі, або Кремль, зрештою, їх взагалі міг створювати. От альтернатива для Німеччини позиціонується як націоналісти, але насправді ніякого націоналізму там немає. Абсолютно гнила структура, яка лобіює інтереси Московії на рівні Німеччини, яка зав'язана на московські нафтогазодолари, але в рамках політичних процесів, власне, вона набирає зараз достатньо великих оборотів. Такі способи дискредитації насправді дуже різноманітні, але їх надзвичайно активно використовують. І це потрібно усвідомлювати. І з допомогою цього людям нав'язується думка, що це от щось абсолютно ненормальне, а ви подивіться, а які лідери, а вони гнилі продажні, а що вони зробили, як прийшли до влади і так далі, і так далі. Тільки від цього самі поняття насправді не змінюються. Поняття є поняттям, визначення залишається визначенням, а те, що хтось вдягнув на себе камуфляж, вовк в овечій шкурі, в якого було завдання, і він те завдання виконував в інтересах ворогів. І це треба розпізнавати.
Тому, власне, в самому понятті націоналізму немає нічого поганого, як зрештою і в патріотизмі. І на рівні суверенних держав, суверенних національних держав, за винятком, насправді, імперських утворень різного типу, ці поняття є тотожними. За умови, якщо влада в державі належить, власне, народові, який створював цю державу, і, відповідно, державою керує еліта цього народу, яка споріднена з ним і по крові, і по духу. Це дуже важливо, насправді, усвідомлювати. Знаєте, оці всі речі, вони дійсно, на перший погляд, нібито прості, але я в спілкуванні з дуже багатьма людьми, людьми розумними, побачив, що вони цього не знають. І одна з причин, насправді, таких питань навіть не задають. Інформаційний простір, він наповнений взагалі, ну, якимись дурницями. І в рамках тих дурниць націоналізм повинен бути тотально дискредитований. Якщо ви глянете навіть на українські медіа, то в українських медіа, особливо в тих, які вигодовані жирними грантами, в них навіть немає слова націоналіст, немає слова правий. Вони, коли пишуть про європейські партії, пишуть ультраправі, праві популісти, націонал-фашисти, там ще хтось, ще хтось. Абсурд, тобто це підміна понять, але з самого початку ліпиться якийсь певний ярлик. Ярлик з негативним підтекстом. І люди, ну я дуже часто зустрічав, до прикладу, там, українських добровольців, до моменту, поки оці речі не починають розуміти, про які я кажу в цьому відео, вони кажуть, ні, ну я патріот, ну а націоналіст, ну це ж це якось занадто, ну я ж там не належу до тих націоналістичних структур, які в нас були. Знову ж таки, питання, хто з тих націоналістичних структур дійсно був справжнім націоналістом. Це питання дуже-дуже непросте. І мова йде не про низовий рівень, а про верхівку. Але це інше питання, і я таких речей обговорювати не збираюся в принципі зараз. В людей є очі, в людей є свідомість, є дар творця мислити. І моє завдання, одне з ключових завдань – навчити мислити самостійно, оволодіти певними інструментами, <clears throat> розуміти визначення, власне. І це, на мою думку, є одним із най-найважливіших речей. <clears throat> Стосовно націоналізму і україноцентризму. Чому я почав вживати термін україноцентризм? Тому що поняття націоналізму в світоглядній парадигмі, в інформаційному просторі дуже сильно викривили і спаплюжили. Це по-перше, а по-друге, творці українського націоналізму, зрештою, завдяки яким ми маємо зараз державу, яку нам ще потрібно по суті зробити українською, вони жили в той час, коли об'єктивно не існувало ще дуже багатьох викликів.
Глобалістичних викликів, до прикладу, фінансова система була інша, гроші не були товаром, мультикультуралізму не було, не було атаки ЛГБТ і інших вироджених антицінностей на традиційну сім'ю. Цього просто тоді не існувало і, відповідно, класики українського націоналізму не могли закласти в ідеологію речі, які здатні були протистояти таким викликам, тому що викликів самих не було. Власне, <clears throat> думаю, на цьому це відео можна закінчувати. Вважаю цю інформацію справді важливою, тому прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Radio UA Chicago.